Bek, ти вже своєю мискою всім надоїв. Давай щось нове придумай, будь ласка. Іди сюди. Ні, без неї. Сам іди. Іди поглажу. Іди без миски. Іди поглажу. Що це таке? Що ти приніс? Що ти приніс? Що ти приніс? Без миски сказала ж, без миски. Ти вже надоїв усім своєю мискою. Все? Ти на сонечко пішов грітися? А гладить тебе не треба? Ти ж хотів. Іди. Ти ж хотів. Ти хочеш тікати, а щоб я тебе доганяла і гладила, да? Угу. Надо ти, щоб тебе ще й доганять, щоб погладить. Такий хитрий, який хитрий. О, є. Що там таке? Що там таке? А то на ньому біле та тирса. А то зараз скажете, що він що тепер, хоча то тирса. Тут просто по всьому двору тирса, а він в ній вивалився. Без миски. Іди сюди без миски. Отак. Ой, ого, ну як ти так упав мені на ногу, такий важкий. Така бомбочка упала. Що, не так глажу? Я лівою рукою. Не так? Ну, вибачте. Шановний, що вас не так глажу. А як ти хотів? А як ти хотів? Недовольний. Лівою рукою не то, да? Не то, не то. Не то? А ти що, ще й кусатися будеш? Я тебе буду гладить, а пан буде кусатися, да? А що це за морда кусюча? М? Вже шиї нема. Де твоя шия, Bek? Ти що, їси багато? Чи що? Я пішла. Вже все. Хоче гратися. Ну, пізніше ще пограємося.